Всім привіт, друзі! Як у вас справи? Це мій другий влог. Що хотіли сказати? Треба було мені чуть-чуть розімнути мою дикцію, тому що я трішечки відчуваю, погано розмовляю. Але біди в цьому немає, сильні, тому що не так вже й хромає моя дикція. Але нічого, ми впораємось, правда? Трішки важко мені говорити, відверто кажучи, тому що це мій перший влог, коли я його знімаю прям в місті, де є багато людей, де їздять машини. І я трішечки трішечки встидаюсь, відверто кажучи. Але нічого страшного, тому що все потрібно переборювати в цьому житті. І страх висловлювати свої думки в загальному місці, де є люди, також потрібно і можна перебороти, як і все, в принципі, в цьому світі. Тому, друзі, ви не забувайте підписуватись, ставити лайки, нажимати на колокольчики. І згодом ви будете спостерігати за мною, як я буду рости. Як я не люблю, коли світлофори дуже довго, дуже довго працюють. В тому сенсі, що зелене, червоне світло, воно міняється через дуже довгий час. Нарешті зелене світло. І я переходжу дорогу. Зараз можу вам показати місто, центр. Це Едмонтон. Hi, in Edmonton. На вулиці, до речі, хороша погода. Не жарко, не холодно. Чуть-чуть вітерець дує, правда. Але нічого. Не сильно він там дує. Правда, сміття тут по Канаді є. Ось так виглядає центр Канади. Брудно, правда? Навіть в нас не так брудно. Але люди жаліються причому. Є на що, є на що. Але, як то кажуть, в цьому є свої плюси і мінуси. Просто, просто насолоджуйтесь тим, що ви маєте. Бо якщо ви не будете цим насолоджуватись, вас більше нічого в цьому житті не буде тішити. Ви будете прагнути до чогось більшого, і коли ви це будете получати, вас це не буде задовольняти. Дивіться, як красиво. Які тут світлофори. І хто б міг подумати, що колись я зможу бути в Канаді, бути практично в Америці. Правда кльово? Народ, щось чуть-чуть холодно якось. Треба було брати мені рукавиці. Ну, а загалом, друзі, просто, просто, просто займайтесь тим, що вам подобається. Хочете знімати влоги? Знімайте влоги. Знімайте себе, показуйте себе всьому світові. Вас не повинно нічого зупиняти. І вас не повинна зупиняти власна думка про себе. Головне, щоб ваша думка про себе вона була правильна. Щоб вона вас ні в чому не зупиняла. Окей, друзі? Хто не знає, куди я йду, я йду на мітинг. Ми разом з організацією МУНО влаштовуємо мітинг. Вчора, до речі, Я трохи присвятив часу, десь половину дня. Я працював над тим, щоб підготуватися до мітингу 24 лютого. Ми робимо доволі масштабний проект в Едмонтоні. І ми будемо. Що ми будемо там робити? Я не знаю, <laughs> я забув. У мене таке відчуття, що я дуже сильно кричу. Чогось. Я просто так говорю насправді. Але люди мені часто кажуть, що я кричу. Говори чуть тихіше, бо мене всі чують. Я так говорю, бля. Дивіться, кафе. І синьо-жовтий стікер. І так кожної ночі. Заєб. І, друзі, якщо ви знаходитесь за межами України, робіть мітинги, ходіть на мітинги, донатьте, допомагайте в межах своїх можливостей Україні. Робіть все, що від вас залежне, щоб допомогти Україні, щоб допомогти нашим солдатам, які зараз воюють та захищають нашу батьківщину. Стоп, а куди мені йти, до речі? Я заплутався. А ні, я не заплутався. Я знаю, куди мені йти. Так ось, друзі, в Едмонтоні зараз мінус 6 градусів, руки в мене холодні, ніс теж вже замерз. Яка година взагалі? Ну я до половини точно прийду. І хто не знав, до речі, цікавий факт про Канаду. Можливо, не цікавий для вас, але для мене він був цікавий, коли я це вчив на уроці. Канада, вона розподіляється на різні регіони. І якщо подивитися на верхній регіон Канади, то можна побачити, що там дуже холодно. І, відповідно, там не живуть люди. Не знаю, може, там хтось і живе, якесь певне, може, населення, але не так там люди живуть, як, от, наприклад, зараз як я живу в місті, де не так холодно сильно. Хоча у нас 2 тижні тому було мінус 40 градусів, але все одно мінус 40 градусів — це просто квіточки порівняно з тим, яка температура на верхньому регіоні Канади. Друзі, друзі, любі мої друзі, як у вас справи? Як ваш настрій? Пишіть в коментарі. Розказуйте, що ви, як ви. Ой. Да. Як же холодно. Я так не люблю, коли холодно. Мені коли холодно, ну, у мене організм просто нічого не може. Він, ну, мені важко говорити, мені коли холодно, у мене організм тупо відмовляє. Він нічого не може робити. Я переходжу, я переходжу, я переходжу. Так.
Дуже холодно. У мене руки дуже змерзли, тому я на декілька хвилин припиню свою відеозйомку. Опа! Опа! А хто це там? А хто це там? А це там наші, а це українчики. Це ми, це наші, це наші. Це наші стоять, боже, як холодно! Це наш мітинг. Він тільки розпочинається. А он мітинг палестинців. Він уже не знаю, скільки тут. Але прикольно, дивіться, скільки в них людей багато тут. Звісно, шкода, що в нас стільки немає людей. Але це поки що, народ. Це поки що. Справа часу. Дивіться, як їх тут багато. Боже! Боже! Яй! Це капець. Як я люблю хаски, які це чудові тварини. У мене троє хасків в Україні є. Багато. Як же їх багато, як же вони роблять ці мітинги, боже. Я народ. Любі українчики. Ну, чесно, нам є в кого повчитися.
Join us, guys. Join us.
Боже, якби в нас так було, якби в нас так було, чесно. Це би було просто круто. Колись пройде момент, і в нас так буде. Якби нас так було багато українчиків. Ви представляєте, яка би це сила була в Канаді? Насправді це дуже велика сила. Тому що спочатку стоїть 10 українців, потім стоїть 15 українців, потім 20, потім вже 50, а потім їх сотні. Головне не зупинятися, народ. Головне робити, робити, робити і ще раз робити мітинги. І тоді все нас вийде. Говоріть про Україну, говоріть про війну, допомагайте Україні. Робіть все необхідне, щоб наближати Україну до перемоги. Щоб як мінімум робити краще військовим і краще нашій країні. Оце вже наші. Дивіться, ми вже розмножуємось. І ми з Нікітосом тут. У мене перший влог набрав 200 переглядів. І 13 лайків, блядь. Всього лише. Привіт. О, ти теж тут?
Are you filming? Ти знімаєш?
Це мій влог. Це твій перший мітинг, да?
Угу.
Ти молода, що ти сюди прийшла. Круто. Лайк. Аня, пару коментарів про сьогоднішній день.
Я не знаю.
Нічого. Я розумію, холодно, мені теж дуже холодно. А ось тут ми будемо збирати грошики. В цій скринці.
Сьогодні дуже мало людей.
Опа, Інна йде. Інна! Інна! Нікіта! Нікіта, хто йде? А це Інна! Я кажу, хто йде? Ти кажеш Інна! Хто йде? Хто йде? Хто йде?
Інна!
Я тільки що поговорила з поліцією, зараз перенесуть. Все.
Клас, ти молодець, ти порішалася. Ото і вона наш організатор, бо вона все вміє рішати, правда, Нікіта?
Організувалися.
Да. А чого нас так, блядь, мало, народ? Нам треба розмножуватись чуть-чуть. А вон люди тиждень тому приїхали і вже на мітингу. Як же класно.
It was fine. Що знімаєш?
<laughs> How's your name? I'm fine, thank you, and you. Це твій захисний цей механізм.
Це захисний прийом. Називається удар ногою. Сюди.
Удар ногою.
Удар ногою.
<laughs> Ну, взагалі-то це low kick називається. Яку б мені табличку?
Яку попаде, така і буде. Денис.
Добре. Я наоборот цікаво кажу. Я цікавлюся.
Це для влогу, так?
Це для влогу.
Для влогу про мітинги. Кого там є? А ти маєш
Привіт. Привіт. Це мій влог. Пару коментарів про сьогоднішню погоду.
Прекрасна погода, канадська, лютий.
Звична канадська погода. Так і запишемо.
Навіть дуже тепло, як для Канади.
Давайте. Якщо в когось щось немає, будь ласка, підходьте, візьміть.
Та. О, молодець. Нікіта, на, познімай чуть-чуть. Познімай, бо реально дуже холодно. <laughs> Як ти знімаєш? Я, звісно, знаю, що ти ніколи влоги не знімав, але на камеру, я думаю, ти знаєш, як з нею користуватися. Тобі не холодно?
Трошки.
Трошки. A little bit. Мені чуть-чуть холодно і не чуть-чуть навіть. Погода мінус 6 градусів. Мінус 6. Хто міг подумати? Здавалось би, на ковзанці, коли ми були, була нормальна погода. Скільки було? Мінус. Ні, яке мінус? Плюс 10 градусів було. Зараз мінус 6 градусів, може, навіть вже холодніше. Це жопа просто. Вибачте мене за таку мою мову, але вже як є. Я говорю, як воно є насправді. А ось наша чудова фотографиня прийшла. Наведи, будь ласка, камеру.
Це не про це.
Привіт!
Це фрази
Привіт! Правда сьогодні холодно, правда. Сьогодні у нас дуже холодно, чесно кажучи. Але нічого, ми витримаємо. Ми витримаємо. Боже, моя дикція, вона вже все, вона вже здала цей задню. Так, на чому я зупинився, я забувся. Боже, як же холодно, я ж навіть говорити не можу. Але нас це не зупиняє. Мітинг, він відбувається. Люди приходять. Люди приходять, уходять, але ти залишаєшся собою. Я тебе рятую. Опа. Тобі не холодно?
Холодно.
Тоді не треба цей. Щоб... Так, де мені поставити, щоб знімати? Це мій влог.
Oh.
Да. Другий уже. Перший я зняв. Це коробочка, туди треба кидати гроші, щоб задонатити. Тому, друзі, донатьте.
Козочко моя! Привіт!
До кінця життя будеш мене козочка моя називати, так?
Ну так, да.
Козлик мій ходить.
Привіт. Пару коментарів про сьогоднішню погоду.
Погоду? Сьогодні трохи вітряно, прохолодно, але тим не менше, ну, люди збираються, і це дуже позитивно. Погода не повинна нас зупиняти. Ми повинні бути сильними, витривалими, бо ми є українці.
Українці! Правильно, дякую за такі чудові коментарі. А хто тут нас? А хто тут нас?
Ні, ну це серйозне відео. Друзі, я знаю, ви сумували. Святослав Пилипчук з вами. Сьогодні, на жаль, вас нема з нами. Я не знаю, холоду ви злякались чи непогоди. Чекаємо всіх наступного разу. Події дуже солідні. Надіємося, Денис це змонтує якнайшвидше. І будемо всі об'єднані.
Сьогодні не дуже багато, але ми вдячні кожному, хто сьогодні доєднався.
Так.
Дякуємо за кожен ваш потужний голос, дякуємо за кожного із вас. Дякуємо, що ви долучаєтесь. Майте на наступний раз ми приведемо ще й друзів. У грудні світ побачив з українського розвідувального дрону у районі села Роботиного. На них видно, як російські військові під час штурму українських позицій використовують трьох українських військовополонених як живий щит. Прикриваючись ними, стріляють за спин військовополонених. Потім росіяни, відступаючи, ведуть вогонь і по військовополонених, вбиваючи. Тепер світ достатньо має свідчень для того, що поводження Росії з українськими військовополоненими не відповідає вимогам міжнародного гуманітарного права. Водночас росіяни влаштовують низку фейкових судових процесів над українськими військовополоненими та нібито воєнні злочини. Одним з таких є процес над українським правозахисником Максимом Буткевичем, пацифістом та анархістом за переконаннями, що 24 лютого минулого року пішов добровольцем захищати Україну. Він тут потрапив у полон. У червні минулого року зазнав катувань. Російська пропаганда оголосила його нацистом. Хоча це абсурдно звучить для кожного, хто знає про його реальну правозахисну діяльність. За сфабрикованим звинуваченням Буткевича було засуджено на 13 років. І це не поодинокий випадок. Людей засуджують на 25, на 30 років строгого режиму. Таких процесів багато. Зокрема, судилище над захисниками Маріуполя, бійцями полку Азов. Позаяк це частина російської пропаганді протягом майже 10 років використовується як символ міфічного українського нацизму.
Героям слава!
Free Ukrainian defenders!
Free Ukrainian independence!
Free Ukrainian defenders!
Free Ukrainian independence!
Free Ukrainian defenders!
Free Ukrainian independence! Все, guys. На сьогодні влог закінчений. Дякую всім, що дивилися це відео.
Щасливої дороги в наших звитяжних починаннях. Слава Україні! Путін пішов нахуй.